Агенція «Інфоскоп» має себе поводити з повагою до людей. Рекомендую вам дуже-дуже.
Пані Шимас, які, на вашу думку, заходи повинна вжити міська влада для того, щоб зберегти пологовий будинок?
Власне, коли зараз іде мова про пологові роддома, то ми боїмося, щоб така несподіванка до нас прийшла, або десь, скажімо, пташка на крильці принесла таку розмову, що десь під знаком питання не тільки наш роддом, але такі, скажімо, менші роддома, можливо, будуть закривати. Це буде, що вагітні жінки мають їхати у великі кущі, тобто кластерні лікарні, надкластерні лікарні. Це Стрий або Львів. Ось, і десь переговори ведуться. Маємо надію, що все ж таки ми наш роддом збережемо, бо нам дуже необхідно для нашої громади і для навколишніх громад. Дуже дякую.
Добре, скажіть ще, будь ласка, що потрібно що ви вважаєте, які заходи потрібні для того, щоб від місцевої влади, для того, щоб зберегти роддом в місті Новий Розділ?
Звичайно, що від місцевої влади теж підтримка наша потрібна. І я вам хочу сказати, що наша місцева влада перейнялася тим дуже питанням, зустрічається із очільниками влад, сусідніх громад. Ну і вирішується зараз це питання. Яка відповідь на це питання, я ще не знаю. Але ми скорим часом, я думаю, будемо вже знати.
А ви будете задіяні в цьому процесі? В переговорному процесі?
В переговорному, якщо буде, ну, взагалі, я думаю, що депутати повинні бути задіяні в тому переговорному процесі, в плані доповіді, наприклад, наших очільників, і десь така мала би іти дискусія на місцевому рівні, чи розмова, чи розуміння. Це не має значення. Головне, щоб результат був успішний. А щодо мене, я лікар-акушер-гінеколог. Звичайно, я буду дуже сильно наполягати на те, щоб зберегти пологове відділення.
Дякую.
Дякую.
Добрий день. Добрий день. Є кворум, так? Ну, раз депутат просив оголосити на виконкомі, я це оголошу, але думаю, що поки що ми не говоримо ні про що. І рано, оскільки я зараз спізнилася, ми приїхали з різних переговорів. І, ну, тобто є речі, які не треба поки що обговорювати ціле місто, бо, ну, не треба збурювати суспільство, так як пробують. Прошу? Так.
Ми, колектив акушерського гінекологічного відділення, звертаємося до вас з проханням посприяти у збереженні нашого відділення, оскільки НСЗУ не підписаний пакет пологів на 2024 рік. Враховуючи наші показники, 128 пологів за 2023 рік, якісна допомога надавалась вагітним жінкам Новороздільської громади та жінкам інших громад. За 2023 рік в нашому пологовому відділенні народилося 89 дітей з Новороздільської громади та 38 дітей з інших громад, зокрема 16 Миколаївська, 6 Розвадівська, 7 Стрийська, 3 Жидачівська та інших громад Львівщини. У разі закриття відділення при відсутності надання акушерської якісної допомоги під час транспортування у важких випадках можуть наступати незворотні зміни як для жінки, так і для дитини. Для збереження нашого відділення і для надання якісної медичної допомоги вагітним та роділлям просимо допомогти і посприяти в цьому. І підписи, я так розумію, відділення гінекології на чолі з завідуючою. Питання в чому? Що на сьогоднішній день ми знаємо, що згідно норм є певна кількість пологів, Ольга Ярославівна може точніше сказати, скільки для того, щоб можна було підписати пакет послуг. Оскільки в нашій лікарні, ви прочитали, у нас народилося, прочитали, 89 дітей Новороздільської громади і 38 дітей з інших громад. Разом це скільки, давайте додамо?
128.
128 пологів. Для того, щоб підписати пакет послуг, цього катастрофічно мало. На жаль. І тут нашої як управлінців немає жодної. Та є історія з зменшенням народжуваності всюди. Ми сьогодні мали розмову з Жидачевом. В Жидачеві минулого року було 150 з чимось пологів, то того року тільки 100, 105. Ну, в порівнянні. Тобто, розумієте, зменшується об'єктивна річ. На сьогоднішній день немає поняття, підписали чи не підписали пакет. Всі пакети подані до НСЗУ, відповіді немає з НСЗУ. Підпишуть, не підпишуть. Ми не знаємо, тому що просто наразі ми розуміємо, що ми не відповідаємо оцій вимозі по кількості пологів за той певний період. Чи підпишуть, чи не підпишуть, ми не знаємо, бо немає відповіді. Але в такій самій ситуації в Миколаївському районі всі. Жидачів, Миколаїв, Ходорів і Новий Розділ. Тобто у нас є історія, коли пакет послуг мають не підписати жодна з лікарень округи. А відповідно, якби це були тільки ми, то можна було би розуміти, що та ситуація так і буде. Але кожна з наших лікарень приймає більше 100 пологів, а разом це майже 500 пологів на рік.
І лишитися без 500 пологів на рік, тобто Стрий, як би хотів це потягнути, вони це однозначно не витягнуть. Ну, тому що якщо не ми, то вони, люди, маршрут пацієнта до Стрия. Відповідно, або до Львова.
Або до Львова.
Але, Ольга Ярославівна, самі розумієте, що 500 пологів комусь впаде на голову, це не 50 і не 100. Тому питання є до обговорення всюди. У нас, в адміністрації Стрийській, в області, в департаменті охорони здоров'я, в обласній адміністрації. Тобто ми будемо намагатися знайти спільних точок доступу. Яким способом, чи знайдемо, чи не знайдемо, буде питання відкрите для того, щоб підписати пакет послуг. Але в будь-якому випадку відділення гінекології залишається і пакет послуг буде підписаний. І в будь-якому випадку ми завжди можемо, так як робить Ходорів вже 2 роки підряд, і так як збирається робити цього року Жидачів, бо в них надії підписати будь-що нема, бо ми ще відповідаємо вимогам, як мінімум, крім цієї, то там трошечки інша картина, то ми можемо обговорювати, тобто про існування пологового відділення зараз розносити по місті чи не існування я не бачу підстав, принаймні на цей рік. Катерина Шиманська принесла, то я би просила її наразі зараз про це не обговорювати і не збурювати суспільство в місті через те, що насправді мова про те, що ми маємо закрити пологове відділення і про зменшення кількості послуг для населення не йде в новому роздолі точно.
Проблема серйозна, я буквально декілька слів з вашого дозволу, Ярина Володимирівна, і вона не вирішиться за один день. А проблема назрівала теж не один день. Ну і тому цілком погоджуюся з Яриною Володимирівною, та як нема ще кінцево там надісланих підписаних пакетів на 24 рік, але є вже вимога оголошена кількість пологів, яка би мала бути, в яку ми не влазимо, і так само питання обговорюється на рівні Львівської області, бо ситуація приблизно всюди одинакова. Тому якісь такі висновки робити передчасні я би так само не радила, не рекомендувала, тому що питання досить складне і для його вирішення потрібен час.
Ну як є. Ходорів 2 роки вже не відповідає вимогам і дофінансовує, тобто платить за це з місцевого їхнього бюджету повністю за пологове відділення. От. Жидачів має набагато меншу історію, ніж в нас, хоч там є багато пологів, але в них, ну, структурно воно менше.
Сюди міськрада ззаді хай заїде і кине машину.
І теж, ну, тобто, Так само в таких самих умовах. Миколаїв, самі знаєте, вони намагалися змінитися, вони взяли, у них було окремо стояче відділення, таке не відповідає вимогам, бо воно мусить бути в структурі. Мається на увазі, тому що пацієнта треба перевозити, щоб реанімація близько, ну, тобто там не свої медичні вимоги є. І відповідно вони минулого року тільки це перенесли в інше, тобто зробили якийсь ремонт, перенесли в приміщення інше. Тобто вони намагалися змінитися для того, щоб залишитися в структурі. Ну, на жаль, я так розумію, що ми всі тепер в рівних умовах. Ну, така невесела історія, але для мешканця нашого, принаймні на цей рік, точно немає нічого змінитися. Маємо просто знайти вихід з ситуації наш внутрішній, управлінський, але я не думаю, що це треба обговорювати на ціле місто.
Вибачте, це ваше відео.